Може обдурити покупця на 100, на 150 грамів. Називається пакетик. Обман з вагою товарів. Шахрайство розповсюджено на ринках. Отже, шановні друзі, самий поширений спосіб шахрайства з вагами на ринках називається пакетик. Для цього целофановий пакет кріпиться з боку скотчем. Ми кладемо на веси пакет солі. Він важить 1 кг 65 грамів. Ми дуже трошки просовуємо його по пакетику, він починає набирати ваги. І ми зараз бачимо, що пакет з сіллю важить майже кіло 200 грамів. Це відбувається за рахунок нагрузки на датчик, який повинен сприймати тільки вагу. Після того, як вага зафіксована, продавець знімає товар з вагів, і вони починають показувати нуль, як і показували до цього. Якщо ви бачите, що на вагах приліплений якийсь пакетик, попросіть ввічливо продавця прибрати. Якщо продавець відмовляється, ідіть до іншого продавця. Це найкращий спосіб більше ніколи у цієї людини нічого не покупати. Щиро дякую.